В попередньому сюжеті ми презентували дивосвіт трипільської культури, однієї з колисок цивілізації. В новому сюжеті ми представимо вам цілу низку культур бронзового віку і почнемо з ямної, яка в третьому тисячолітті до нашої ери зайняла територію трипільців. І якщо про трипільців не чув тільки малоосвічений, факти про ямну культуру можна отримати тільки за допомогою археології, палеоботаніки та палеогенетики. Жодних історичних джерел такої давнини не існує. Ямна культура – цікава назва, погодьтесь. До речі, чи знаєте ви, звідкіля взялось таке ім'я? Залишайте ваші коментарі та діліться думками. Ямна культура не мала витонченої кераміки і, на відміну від трипільців, була не землеробською, а переважно кочовою і войовничою. Також у племен ямної культури царював патріархат. Проте заждіть робити передчасні висновки. Спершу краще підпишіться на канал Віоліті. А ми рухаємося далі. Нам є чим завдячити нашим пращурам. Адже ямна культурна спільнота внесла суттєвий доробок у цивілізаційний прогрес, а саме розвиток транспортних засобів. Ведучи кочовий спосіб життя, вони пересувались на візках, куди впрягали биків або коней. Духовний світ в ямній культурі відмінно розкривається через скульптуру. Так-так, вам не почулося. Наші пращури опанували створення надгробних монументів, серед яких справжнім шедевром є Керносівський ідол. Монументальна статуя датується третім тисячоліттям до нашої ери. Ідол з чотирьох боків прикрашений зображеннями, що розкривають перед нами матеріальний та духовний світ людей тієї епохи. Але не всі сприйняли кочовий спосіб життя. Залишки трипільців для заняття землеробством вимушені були оселитися по берегах річок і складали населення середньодніпровської культури. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році на Київщині археологи знайшли унікальний глиняний предмет для астрономічних обчислень. Це один з найдавніших у світі календарів, який слугував для потреб землеробства. Зараз зберігається в Національному музеї історії України. Створюючи керамічні предмети, сучасні майстри використовують технології, перевірені часом. Так, на сайті Віоліті можна побачити глиняний посуд та фігурки, які нагадують про наше минуле. Територія сучасної України була і залишається ласим шматком як для східних, так і для західних сусідів. Так, за сто-сто п'ятдесят років до початку другого тисячоліття до нашої ери територія заходу і центру України була захоплена племенами шнурової кераміки, які прийшли з території сучасної Польщі. Вважається, що вони є предками сучасних індоєвропейських народів і через століття дійшли до Індії. Ще одна назва цих племен – культура човноподібних сокир.
На відміну від трипільців та племен ямної культури, основною свійською твариною були не крупна рогата худоба, а свиня. Відчуваєте різницю? Тепер ми розуміємо, чому сало є улюбленою стравою на теренах України вже більше чотирьох тисяч років. На півдні та сході сучасної України прибульці підкорили та асимілювали ямне населення, що дало початок дуже цікавій культурі – катакомбній. Названа вона так за складний устрій гробниць небіжчиків. Він, звісно, уступав Єгипту, але був найскладнішим серед європейських культур. І хоча основний арсенал катакомбної культури був на території сучасної України, загальновизнаним її центром було місто-фортеця, яка була розташована неподалік Азовського моря в нижній течії Дона на лівому березі та серед археологів отримала назву Донська Троя. В останню чверть сімнадцятого століття, а точніше в тисяча шістсот двадцять шостому році до нашої ери, на землі сталася без перебільшення кліматична катастрофа. Її спричинило виверження вулкану на острові Санторіні біля Криту. Окрім мінойської культури, яка зазнала повного знищення, багато інших культур зникли через зниження температури. Це і Середнє царство Єгипту, і династія Ся в Китаї. Не встояла і Донська Троя. Вона була захоплена і розграбована. Час йшов, і святе місце порожнім не залишилось. На історичній сцені на сході та півдні України запанувала зрубна культура. Вона прославилась неймовірним розвитком ливарного виробництва. На окрему увагу заслуговує зброя з якісної бронзи, довершеність форм якої можна бачити на Віоліті. Підписуйтесь на канал, ставте лайк і не забувайте залишати коментарі. Давайте разом обговорювати цікаві факти нашої історії. Хоча заждіть! У наступному випуску продовжимо досліджувати племена, що мешкали на території нашої країни під час бронзової доби. Ми тільки починаємо.